Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися на п'ятдесят четверту позачергову сесію. З двадцяти двох обраних депутатів присутніх дванадцять, необхідний кворум для проведення сесії є. Тому сесію оголошую відкритою. Шановні депутати, пропоную вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дякую. На ваш розгляд пропонується порядок денний, який складається з десяти питань. Переходимо до першого питання. Перше питання про внесення змін до чергової п'ятдесятої сесії сільської ради восьмого скликання від двадцять п'ятого лютого номер п'ять про затвердження програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, Захисників та захисниць України на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Е, Дані зміни заслуховувались на засіданнях постійних комісій. Якщо немає запитань і потреби повторюватись, немає? Тоді пропоную проект рішення прийняти як рішення Ради.
Болюх Іван Дмитрович.
За.
Горенко. Гуць відсутня. Дідик. Дрозд.
За.
Калінський.
За.
Косюк.
За.
Мазурук. Михайлюк.
За.
Пікалюк. Чернов.
За.
тринадцять за.
Дякую, рішення прийнято.
Сім. Сім відсутні.
Друге питання про затвердження положення про сектор з питань цивільного захисту, надзвичайних ситуацій, мобілізаційної роботи та охорони праці Щиборівської сільської ради Хмельницького району Хмельницької області в новій редакції. Шановні депутати, ви вже заслуховували на постійних комісіях дане положення. Якщо немає заперечень, пропоную проект рішення прийняти як рішення Ради.
Болюх Іван Дмитрович.
За.
Волянська. Гуренко.
За.
Дідик. Дрозд.
За.
Калінський.
За.
Кашнікович. Косюк.
За.
Мазурук. Михайлюк.
За.
Пікалюк. Чернов.
За.
тринадцять за, сім відсутні.
Дякую, рішення прийнято. М, Також хотів сказати, що на посаду начальника сектору з питань цивільного захисту і решти обов'язків нам потрібен працівник. Може, в кого є хто на думку впаде, то
Угу.
чи- чекаю пропозицію.
Які вимоги там, яка освіта має бути?
За.
Вища освіта. Цивільний захист, куди входить мобілізаційна робота, військовий облік.
Богдан Денис.
Да.
Угу.
Що, не заплатили йому командировочний? Третє питання про присвоєння старості Михайловецького старостинського округу Щиборівської сільської ради Олександру Левицькому чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Пропоную проект рішення прийняти як рішення Ради.
Болюх Іван Дмитрович.
За.
Волянська. Гуренко.
За.
Дідик. Дрозд.
За.
Калінський.
За.
Кашнікович. Косюк.
За.
Мазурук.
Михайлюк.
За.
Сікалюк.
Пішов. Пішов по англійському час.
Чернов.
За.
тринадцять за, сім відсутні.
Дякую, рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін до бюджету Щиборівської сільської ради територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області на двадцять п'ятий рік. Немає запитань по даному питанню? Якщо немає, пропоную проект рішення про внесення змін до бюджету прийняти як рішення Ради.
Болюк Іван Дмитрович.
За.
Волянська. Гуренко.
За.
Дідик. Дрозд.
За.
Калінський.
За.
Кашнікович. Костюк.
За.
Мазурук. Михайлюк.
За.
Сікалюк. Чернов. Лісюк відсутній. тринадцять за. І сім відсутні.
Дякую, рішення прийнято. П'яте питання про схвалення прогнозу бюджету Щиборівської сільської територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Дану інформацію заслуховували на засіданнях постійних комісіях, тому пропоную проект рішення прийняти як рішення Ради.
Болюк Іван Дмитрович.
За.
Волянська. Гуренко.
За.
Дідик. Дрозд.
За.
Калінський.
За.
Кашнікович. Костюк. Мазурук. Михайлюк.
За.
Сікалюк. Чернов. тринадцять за, сім відсутні.
Дякую, рішення прийнято. Шосте питання про надання матеріальної допомоги жителям сільської ради. Також дане питання було обговорено на засіданнях постійних комісіях. Е, Надання матеріальної допомоги е, в сумі сто двадцять чотири тисячі.
У мене вийшло сто двадцять дві, не знаю.
Ну, може, десь там.
Можливо.
сто п'ять. А, да, це в тебе таке. Бачиш, я твої медалі собі не возив.
Тому пропоную проект рішення про надання матеріальної допомоги прийняти як рішення Ради.
Болюк Іван Дмитрович.
За.
Волянська. Гуренко.
За.
Дідик. Дрозд.
За.
Калінський.
За.
Кашнікович. Костюк.
За.
Мазурук. Михайлюк.
За.
Сікалюк. Чернов. тринадцять за, сім відсутні.
Дякую, рішення прийнято. Сьоме питання про передачу Дмитру Надії Володимирівні земельної ділянки в користування на умовах оренди. Пам'ятаєте, площа нуль нуль три два в оренду на сорок дев'ять років з відсотковою ставкою
Комерційний договір. шість відсотків.
чого шість?
Та як прийнято по нашій
Був договір на десять попередній.
Договір був не зареєстрований.
Ну, але платили десять. Чого зараз шість відсотків?
Чого шість? Тому що шість прийнято.
Давайте встановимо десять.
Якщо ви хочете встановити десять.
Чекайте, а за що десять?
Це комерція. Орендна плата.
Які пропозиції?
Я не знаю.
Дана ділянка була в оренді і мені сплачувало десять відсотків. Змінився власник, там де був
Ну,
напроти кладовища, де був Славік.
А, понял, де Славік, де Славік тримав цей.
Частина будівлі.
А що там зараз?
Ну, хтось викупив ділянку, приміщення, та переоформити земельну ділянку.
Був десять, хай буде десять.
Конкретно розжуйте, що це воно. Ну,
Напроти кладовища, там де Славік робив мебель.
Славік, де мебель
так, напроти кладовища, до желізної дороги, так?
Да, там та да.
Те здання. Ну, хтось там робить, це вона зараз що.
Ну так.
Ну, було скільки? десять?
Було десять.
Ну, ну ставити десять, і чого?
А що шість?
Ну, у нас комерція по цьому шість відсотків. І комерція кругом у нас.
Рішення прийнято, що орендна плата встановлюється в розмірі шість відсотків.
магазини, шість відсотків. В цьому тільки проблема.
То що десять?
По попередньому договору
Попередньому було десять.
Діяв десять.
То ж каже, що був не зареєстрований.
Що
То значить був недійсний.
Але- Але платили когось оренду.
Тобто всі в нас будуть платити шість, а він буде десять, чи вона. Ні, Надія Володимирівна.
Сумніваюся.
Значить, шість, проект рішення про шість. Тоді ставимо на голосування.
Чи це просто Справедливо?
Ні, то чекай, конкретно доведіть, шість чи десять, ну що ми зараз це?
Ні, проект рішення під шість. Я пропонував десять.
Ми укладаємо з нею новий договір чи вносимо зміни в попередній?
Да. Новий
договір.
Якби вносили зміни, можна було цю, цей пункт не змінювати, а лишити десять.
Як правильно, Олександр?
А якщо новий, то я
Новий договір.
То що тут повинно бути шість, так?
А, Саша, ви ставили під шість відсотків, так?
ставки. Під всі, під всі види діяльності у нас встановлені ставки.
Ну, да, у нас прийнято від шести відсотків.
Дойдіть до істини, по скільки, шість чи десять, всі разом голосуємо, а то зараз буде це.
А якщо від, Якщо від, то може бути десять. Не до шести, а від шести.
Від шести, не
Ну, то шість
Давайте Давайте проект.
А яка там велика? А скільки там е,
Питань проблем не буде з судом потім тяганини, що подали на суд?
Е, шість шість тисяч, е, шість відсотків.
метрів квадратних?
А якщо буде десять відсотків, то буде десять тисяч.
Ну, якщо попередньо орендар платив десять відсотків, ми можемо встановити від шести тисяч.
десять в рік.
Це буде
Від шести.
Вона це знає, що десять платив відсотків попередній орендар.
Ну, вона ж бачила ці договори.
Ну, то, мабуть, людина погоджується.
У нас в ставках написано від шести чи шість. Я не пам'ятаю.
Не менше шести.
Ну,
Все,
Десять.
тоді десять.
десять,
Там загальна сума скільки буде? десять тисяч?
Десять тисяч.
десять тисяч.
Дуже багато.
В рік?
Тоді ставимо на голосування.
Якщо всі суми по п'ять
Не говорити.
Ставимо на голосування.
Хтось другий буде приходити, буде так само всім десять ставити.
Ми ми- ми потім можемо поміняти. Дмитрович, а якщо вона звернеться про ну, з питанням, щоб змінити, що для неї це багато, що вона не витягає, ми маємо право міняти?
Ну, ти думаєш.
Маємо.
Чого ні?
Ставимо на голосування сьоме питання. Болюс Іван Дмитрович.
За.
Волянська. Горенко.
За.
Дідик. Дрозд.
За.
Калінський. Кашникович. Косюк.
За.
Мазурук. Михайлюк.
За.
Сікалюк. Чернов.
За.
тринадцять за.
Дякую, рішення прийнято.
Бабусі купулюся річку.
Восьме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі Ящуку Василю Петровичу земельної ділянки в користування на умовах оренди. Е, Пропоную проект рішення прийняти як рішення Ради.
Болюс Іван Дмитрович.
За.
Горенко.
За.
Дідик. Дрозд.
За.
Калінський.
За.
Кашникович. Косюк.
За.
Мазурук. Михайлюк.
За.
Сікалюк. Чернов.
За.
тринадцять за, сім відсутні.
Дякую, рішення прийнято. Дев'яте питання про надання С К Кузьминський дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється.
Повідомляю, що у мене е, в питанні номер дев'ять порядку денного є конфлікт інтересів.
Я голосувала.
Не і в голосуванні не приймаю участі.
Я голосувала?
Да. Мгм.